При встановленні фактів обов'язково потрібно, щоб у вас були відсутні спори з іншими особами. Ну, наприклад, якщо ви проживали однією сім'єю, але інші родичі цієї померлої особи заперечують, то вони, очевидно, до суду подадуть заяву про те, що вони заперечують щодо встановлення цього факту. В такому випадку у нас уже виникає спір про право. І тоді нам необхідно звертатися до суду не із заявою про встановлення факту, що має юридичне значення, а тоді ми звертаємося уже з позовною заявою, і сторони у цій справі у нас будуть позивач та відповідач. Таким чином, коли ви приходите на консультацію встановити будь-який юридичний факт до адвоката чи до юриста, то необхідно повідомляти усі фактичні обставини справи для того, аби в подальшому вам не відмовили у зверненні до суду.